Українці, уманчани, я вітаю вас всіх, я бажаю вам мирного неба та міцного здоров'я. Послухайте мене, будь ласка, уважно. В кожного є крик свій душі. Я вам скажу так, я людина емоцій, мене всі дуже добре знають. Так от я вам скажу відкрито, не боячись. В кожному регіоні України є така мразота, як такий подібний у нас депутат Яценко. Уявіть, це голова тендерного якогось там комітета. Коротше, тварь тварів, рідка. Уявіть, просто уявіть, мільярд задекларувавши, ця сука жодного копійки не дала на ЗСУ. Жодної, блін. Абсолютно. В п'ятнадцятому році ця скотина дала бронежилет, пропіарившись на ньому просто треш воїну ЗСУ. Так от, коли взяли дві пластини, ці дві пластини пістолет Макарова пробив насквозь. Вбивство це? Та ні, це ненависть до українського народу. Ця паскуда вбиває свою помічницю, яка записала його аудіозапис, де він сказав розстріляти тридцять майданівців. Вона записує, оприлюднює, її вбивають. Вбивають, знайшли на березі Дніпра. Ця собака замовила активістів в місті Умані, в них стріляли, палили машини і так далі. Я не говорю, скільки ця мразота вкрала з черкаського і уманського бюджету. Я мовчу. Я говорю, не говорю за проект Хащі, на яким вкрадено полтора мільйона доларів. Саме гірше, ця істота відкрила речовий якийсь там хаб гуманітарний в місті Умані. Гуманітарка, яка вкрадена була в двадцять третьому році, зараз вам видається. І ви ще йому дякуєте. Так от послухайте мене, уманчани, дуже уважно. Вся наша політична сила, повірте, вона не маленька. Всі мої побратими, я вам говорю від імені всіх. Навіть якщо ця мразота мене вб'є, все може бути. Він дасть відповідь стовідсоткову. А знаєте, хто ще дасть відповідь? Я вам гарантую. Ті, хто його підтримує. Ті, ті, хто його підтримує, підтримує геноцид українського народу. Ви хабарника хочете допустити до влади. Повірте, йому було б дуже добре, якщо я був би один. Но дякуючи Богу, тільки Господь дає таку можливість і сили. Якщо навіть щось станеться зі мною, на моє місце стає інший. І ви, хто підтримував його, написав Антон Володимирович, ви прекрасна людина. Ви дасте відповідь за геноцид всього українського народу, за смерті всіх наших воїнів ЗСУ, яка ця сука погубила. Ця тварина чекає тільки одного – приходу своїх господарів. Скоро не буде нової Софіївки. Ви нічого не знаєте від слова зовсім, у мене матеріалів валом. Поки я живий, послухайте мене, уманчани, ніколи ця тварина не зайде в місто. Я не дам можливості, щоб українофоб допустив знищення українського народу.
Ким би ви мене не вважали, мені все одно. Я поки не доб'юсь правди, я не зупинюсь. І поки українець не буде панувати в Україні або в місті Умані, допоки б'ється моє серце, такі як Яценко тут не будуть. Я вам слово даю. Хіба що я, зі мною дійсно щось станеться, але на моє місце швидко стане інший. Дуже швидко. Така мразота, як народний, пишуть, він не народний. Він просто ублюдок вибраний Яценко. Ніколи не стане його нога в Умані на місці, не дай Боже, навіть там близько. Йому дуже велике везіння, що він зі мною просто не попадається віч-навіч. Так що, уманчани, послухайте мене уважно, ті, хто знає мене особливо. Ви дасте відповідь за підтримку Яценка. Це значить, за знищення нашого генофонду, за знищення українського народу, за всі смерті наших хлопців Збройних сил України. Хто його підтримає, дасте відповідь. Сто відсотків. Перестаньте бути рабами. Ви за кусок якоїсь речі, чи за якісь там, якісь, не знаю, кросівки чи якісь куртки продастеся? Та станьте володарями на цій землі. На мою думку, немає нічого іншого кращого, як справжній володар української землі українець, не інтурист з п'ятьма паспортами, який тікав в перші дні війни, ховався під спідниці Ірини цієї Плетньової. Даже аудіозапис я знайшов, де воно паскудіще говорило, що Ірка, валіть надо отсюда, де воно готувало схеми на здачу. Пригадайте, що це за людина. Підтримайте своїх українців, знайдіть серед себе. Себе я ж не пропоную. Знайдіть серед себе достойно, виберіть його. Хабарникам тут не місце. З Богом, українці. Уманчани, з Богом.